Я би ще хотів дуже коротенько сказати, що є дуже багато знаєте, таких відносин, коли немає спілкування іменно в родині. Я не один раз вже на це звертаю увагу. Брат, сестра, тато, донька, ну, діти не спілкуються через. Ну, ясне діло, що через що вони не спілкуються, кожного є якісь на то причини. То не так сказав, то не так зрозумів, але каже вам, не підогравайте ви. бо чомусь з іншими ви якось помирилися, а з родиною ні. Подумайте над тим питанням, помоліться. Щоб Господь Бог дав вам сили і смиренності, навіть якщо ви не винуваті 10 раз, зробіть першим крок до примирення. Не просто для галочки, а просто навчіться робити цей крок. Навчіться прощати. Бо диявол так хитро вас підловлює, що. Ви собі там сверетеся з братом, не прощайте йому чи з сестрою без різниці. І потім на страшному суді Ти стоїш і каже, Господи, прости мені. Я Господь Бог каже, не можу. Як? Ти всемогутній Бог, ти не можеш? Не можу, бо Ти не прощав, ти ціле життя молився і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Ти не простив. Своїм рідним, як я тобі можу простити, Я ж, отче наш, каже Господь об'явив для всіх. І диявол хитро так людину ловить, і вона там себе тішить, я ж права була, я ж права, я ж то, -то таке важне. А потім, коли вмреш, станеш перед Богом. І тоді ти зрозумієш, тоді ти зрозумієш, що, що це все було пусте, що здає тебе спеціально. Накрутив, щоб ти залишився в тій стані нерозкаяності. І тому кажу вам, прощайте, робіть перший крок, миріться один з одним всіх, хто з ким ворогує, хто на кого злий, не підогравайте дияволови. Перемагайте його своєю смиренністю, своєю порядністю, своєю жертвенністю. Дякую всім вам